Як заспокоїти дитину, коли їй тривожно? Діти відчувають нас, навіть коли ми мовчимо. І якщо ти тривожишся, дитина відчуває це ще глибше. Іноді не потрібно багато слів, достатньо стати для неї тихою гаванню, простором спокою та тепла. Сядь з нею поруч, обійми та скажи ніжно: я з тобою, ти в безпеці, я поруч. Ці прості слова діють сильніше, ніж будь-які пояснення. Якщо дитина налякана, не заперечуй її страх. Спокійно розкажи, це просто звук або щось, що сталося, але це мене, а ти поруч. І разом ви в безпеці. Розкажи казки перед сном, помалюй з нею. Тихі розмови на кухні – усе це як ніжний бальзам для дитячого серця. Та пам'ятай, дитині не потрібна ідеальна мама. Їй потрібна ти, твоя присутність, твоє тепло і твоя любов.